Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист. І я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім, любі друзі, прослуховування. Коли наша дочка вийшла заміж, я була неймовірно щаслива, адже уявляла, що наша родина поповниться чудовим молодим чоловіком, який стане для мене як син. А потім ще й онуки з'являться, звичайно. Однак вийшло так, що родина не поповнилась, а навпаки зменшилась, адже зять забрав у мене єдину дочку. Я чула безліч історій про те, як діти відлітають із батьківського гнізда і забувають про своїх батьків, бо будують своє життя. Але я не уявляла, що нас із чоловіком настигне така ж доля. У нас цілком звичайна сім'я. Ми з чоловіком разом працювали інженерами, тепер вийшли на пенсію. У нашу єдину дочку ми вкладали все, що мали. Вона закінчила школу золотою медаллю, сама вступила на бюджет у медичний університет. Дочка у нас дуже гарна, розумна і спортивна, і ми дуже пишаємося нею. Ми щиро бажали їй хорошої долі, аби у житті у неї все склалося якнайкращим чином. Після інтернатури ми з чоловіком допомогли дочці влаштуватися на роботу у лікарню. Вона вже кілька років успішно працює там, ще й встигає викладати у медичному коледжі. Дочка справді досягла чималих кар'єрних успіхів у своєму молодому віці у 27 років. Ми ж з чоловіком потурбувалися про її достаток і подарували квартиру та навіть власний автомобіль. З дочкою не було ніколи ніяких проблем, одна лише радість та гордість. Однак чомусь із хлопцями у дочки не склалося. Їх у неї було небагато, і серйозних, і несерйозних. Потім дочка закохалась по-справжньому. Ми готувалися, що скоро буде весілля. Однак хлопець чомусь взяв за дружину іншу дівчину. Дочка страждала, але не надто довго. Невдовзі зустріла іншого, але у них теж нічого не вийшло. То була справжня трагедія. Дочка не знаходила собі місця, плакала, у мене ніколи не буде сім'ї, залишуся нікому не потрібною старою дівою. У мене від її сліз аж сивини побільшало. Але я втішала дочку як могла. Після цього дочка була у дуже активному пошуку кавалерів. Почала часто ходити на побачення, і це дало бажаний результат. Невдовзі дочка розповіла нам, що чекає дитину, тому скоро виходить заміж. Ми з чоловіком були на сьомому небі від щастя, але виявилося, що даремно. Парубок був дуже спритним і постарався якнайшвидше відгородити нашу дочку від нас і налаштовував її проти нас з чоловіком. Дочка раптом стала немов зачарована. Нас вона зовсім не слухала, робила лише те, що казав її чоловік. У мене навіть з'явилося враження, що дочка нас зненавиділа. Нашу онучку ми з чоловіком вперше побачили, коли їй виповнилося 2 роки. Такою була умова нашої доньки, яку налаштовував зять. Зате ми побачили, що батькам зятя можна все, що дочка стала ближчою до них, аніж до своїх рідних батьків. Ми не розуміємо, в чому справа, адже у сімейне життя ми втручатися не збиралися і жодної копійки у дочки не просили, та й вона, власне, не пропонує. Однак дочка вже забула, що і квартиру, і автомобіль у свій час придбали для неї саме ми з чоловіком. Тепер немає мені спокою. Я просто не перестаю плакати.
Подруги кажуть, що не обійшлося без привороту, але я не вірю, що таке може бути у наш час. Однак і повірити в те, що наша любляча дочка перетворилася у звичайну егоїстку, я теж просто так не можу. Вона кардинально змінилася і з кожним днем віддаляється від нас ще більше. Любі друзі, а що би ви зробили на місці нашої матері? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.